У Київській області спіймали малолітніх автокрадіїв. сорокаоднорічний водій припаркував свою улюблену «Славуту», а коли повернувся, автівки вже не було. Звичайно, власник авто зрозумів, що далеко автокрадії втекти не могли, і відразу зателефонував до міліції.
Дві, дві з половиною літри бензину, те, що залишалось, те, що так, по моїх підрахунках там залишалося. Я не думав, що недалеко втечуть. Ну і такі машини, як вам сказати, машині чотирнадцять років.
Однак чоловік дуже розхвилювався, що більше не побачить свою улюблену стареньку «Славуту».
У нас до цього не, не було таких інцидентів. Ну, як вам сказати, йокнуло. Сердечко йокнуло, то що член сім'ї є член сім'ї.
Правоохоронці швидко знайшли викрадену автівку, проте здаватися викрадачі не збиралися. Почали тікати. Коли ж їх наздогнали, виявилося, що серед викрадачів були неповнолітні.
Ці злочини вчинили особи, мешканці Переяслава, три з яких неповнолітні, мають по шістнадцять років, і один вісімнадцятирічного віку.
У відділку хлопці зізналися, що викрали три машини. Замки вони зламували звичайною викруткою. В автівках каталися, доки в баках був бензин.
Автомобіль, яким ми заволоділи в місті Переяслав-Хмельницькому, внаслідок чого в ньому закінчився бензин, ми його скинули в кювет, поміняли машину, на ній ми доїхали до Києва і днем ми її поставили в Києві.
Правоохоронці Київської області перевіряють, чи не викрадали хлопці й інші машини.